Сьогодні починаємо заняття в недільній школі для дорослих, для дітей згодом.
Можна я скажу зразу, щоб всі готувалися?
Да.
Дитяча недільна школа відкриється з початком церковного року, тобто через 2 тижні, 14 вересня серед тижня, тому 18 вересня ми почнемо заняття в дитячій недільній школі. Запрошуються всі дітки. Я єдине, що хочу сказати, що Господь говорить нам: пустіть дітей приходити до мене. І батьки, і бабусі, і дідусі. Пустіть, приводьте їх, бо тільки Господу ми можемо доручити своїх дітей. Тільки на Господа можна залишити дітей в цьому світі. Нехай вони вцерковлюються з дитинства.
Ну, а щоб ми мали таку віру і були продвинутими, так сказати, християнами, то запрошуємо дорослих на недільну школу, яка сьогодні відкривається. Я хочу сказати, що зі зміною нашого викладацького складу, коли у нас з'явилася пані Наталя, рівень нашої недільної школи, по крайній мірі, по тому курсу, який читається по Святому Письму, по всій Біблії, від Старого Заповіту до Нового, пані Наталя тримає планку дуже високо і запрошуємо якомога більше. Той матеріал, який вона подає, ви ніде не знайдете. Ну, це треба обробити, я не знаю, стільки літератури і продивитися всього. Тобто матеріал дуже доступний, дуже цікавий. Єдине, що він відбувається після літургії. Ну, треба ще трошки затриматися, ще трошки. На наступний раз беріть з собою бутерброди в сумочки.
Чай забезпечений.
На наступний раз Ми будемо і Біблію, да, бутерброд і Біблію в сумочку.
і Біблію.
На наступний раз, ну, сьогодні у нас вводний, такий сказати, урок, хоча він буде повністю проведений, але на наступний раз буде і чай. Чай буде. Приносьте бутерброди. І на 40 хвилин затримайтеся після літургії. Ну, я сам жалкую, коли пропускаю її лекції. Це класні лекції. Ну, це
можна заслухатись.
Да.
І дуже важливо те, про що і на нашому сайті є повідомлення, що це інтерактивний процес, в якому Ті, що навчаються, беруть дуже активну участь, готують свої виступи, готують доповідь, беруть участь в дискусії. Це дуже такий цікавий процес в спілкуванні, в діалозі ми здобуваємо ці знання.
<clears throat> На самом деле мы изучаем Библию уже 2 года. В этом году третий год. Мы прошли Пятикнижие Моисеева, Тору. И сегодня мы начинаем книгу Иисуса Навина. Такая очень интересная книга, хотя для многих, может быть, она такой не покажется. Она довольно жестокая, может быть, самая жестокая книга Ветхого Завета. Но, несмотря на это, святые отцы любили ее больше всех остальных книг. И вот это является загадкой для меня, я думаю, для всех, кто только начинает читать эту книгу. Почему так случилось? Почему святые отцы ее любили, предпочитали? Хотя в этой книге много, много жестокости. У кого есть желание изучать Слово Божье, углубляться в него? Вот. Кто хочет понимать это слово, потому что Библия очень сложный текст на самом деле. Мы читаем книги годами, особенно Ветхий Завет, всю жизнь читаем и мало, мало что понимаем. Здесь уникальная возможность читать эту книгу вместе, читать по стихам, комментировать, вместе искать ответы на вопросы, которые у нас возникают. Так что, пожалуйста, приходите в нашу школу.
І я думаю, все-таки книга Ісуса Навина, вона є правда нашого життя, реалії нашого життя, тому вона і здається такою жорсткою. Але це якраз правда життя. І тому долучайтеся. Сьогодні перше заняття. Давайте ми його наповнимо аудиторію. Там у нас ми будемо в цій частині храму. Там стоять столи, стільці. Якщо ми зберемося всі, то ми ще поставимо туди лавки і підтримаємо. Тому що, знаєте, треба підтримати і викладача, тому що якщо ми з'явимося, якщо ми проявимо цю цікавість, то і їй Господь ще більше відкриє того, що вона хоче нам сказати.